Одна из самых мощных экономически развитых стран в Европе. Ну, я, она была пятая, ее можно было сопоставлять с Францией на тот момент. И что мы получили в итоге? Пришел э, господин Кучма. Вот он выходит на трибуну и говорит: слушайте, а скажите, что надо построить, я вам построю. Mm-hmm. То есть, вы понимаете, да? Мы избирали людей, которые, которые сами не понимали, что со всем этим делать. Когда нам рассказывают, что какие-то в советское время вели борьбу за то, чтобы построить свое независимое, суверенное государство, и вот эта независимость свалилась им на эту башку, и они не понимают, что с ней делать. Да? Выходят и говорят, а, а, а что теперь с этим делать-то? Раньше было все понятно. Субвенции с центра приходили, дотации приходили. Это нам рассказывали, что Украина кормит весь Советский Союз. А если разобраться по бюджетам, то получалось, что на самом деле Украина получала больше всех дотаций. Понимаете? Больше всех. Самая развитая э, ветвь железных дорог где? На Украине. Самая мощная энергетика где? На Украине. Самая э, развинутая сеть газификации где? На Украине. В России такой сети газификации нет, как на Украине. Там каждое село уже газ этот привели, поставили, понимаете? Это же все были государственные программы, которые на этой территории реализовывались. И это все делали в рамках Советского Союза, все это развивали. Почему? Я уже не говорю о том, что Украина стала, вообще-то, какой-то период времени она была в лидерах по продаже оружия. А что, Украина производила такое количество оружия? Нет, просто это были западные рубежи Советского Союза. И там были склады, где советская страна оставила огромные склады с этими вооружениями, и Украина очень спокойно лет тридцать продавала это оружие кому ни попадя, налево и направо, и была в пятерке мировых лидеров по продаже оружия. Это же все было наследие. Вот все. А теперь вот пришли вот такие времена. Украина проиграла в тот момент, когда она согласилась стать антироссийским проектом. Не надо спорить по поводу того, проиграет она или не. Она уже проиграла по факту. Понимаете? Уже. Уже можно подвести итог. Самое худшее, что могло произойти с Украиной, это война с Россией. Это все, это, это конец, понимаете? Это конец. И, и не надо спорить, чем это все закончилось. Это закончилось ровно в тот момент, когда это все началось.
России повезло. Вот у нас правитель, вот, наверное, от небесной канцелярии, потому что то, что сейчас происходит, то, как он вытягивает, скрепляет нашу многонациональную, многоконфессиональную страну, это дорогого стоит. У него сегодня день рождения, ему семьдесят два года. И для нас это большое благо, потому что когда ты смотришь выступление или деградацию такую же, которая как на Украине происходит в других э, регионах мира, все говорят, нам бы вот президент бы вашего, он бы у нас навел порядок. <laughs> Кстати, в Италии там об этом часто говорили, и в других местах.
И в этот момент э, мы сейчас действительно находимся на определенном переломе, потому что есть некая неопределенность, что будет дальше. Потому что на той же Украине на поле боя есть две реальности. Первая реальность – это осыпание фронта, это бегство семьдесят второй бригады из Угледара, это наши, как их сейчас называют, значит, русские или путинские удары полуторатонных, трехтонных фабов, которые там просто выносят любые укрепрайоны и контузят людей, которые там пытаются обороняться. Движение наших сил вперед. А в этот момент солдаты, которые находятся, говорят, где резервы? Где артиллерия, которая поступает? Куда она едет? Они все ругаются. Может быть, это Курск. А это где-то все прячется. Это куда-то все расползается.
Готовят к наступлению.
Після обстрілів повідомлялося про пожежу у Феодосії в тимчасово окупованому Криму. Так от нині «Кримський вітер» і, зокрема, місцеві, так би мовити, ЗМІ повідомляють, що на атакованій нафтобазі Феодосії загорілася ще одна цистерна. Атака була, як ми нагадаємо, минулої ночі. Повідомив «Кримський вітер», пожежа спалахнула вчора о двадцять першій нуль сім. До нафтобази полетіли карети екстреної допомоги та рятувальники. Раніше повідомлялося про дві знищені та три пошкоджених цистерни. Власне, «Кримський вітер» пише, що відео їм скинув підписник. Ну і, власне, нагадаємо, що удар припав на акціонерне товариство «Морський нафтовий термінал», яке є одним з найбільших у Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів. У березні нинішнього року туди вже прилітали дружні до Сил оборони України безпілотники. Ну і, власне, та й добре. Добре, тому що окупантів треба викурювати з української землі. Цього не хочуть наші західні партнери, але знову ж таки це українська земля, це визнані українські території. Просто прийти і забрати Росії, і всі хочуть, принаймні левова части, частка зараз тих заяв, що є, вони якось ідуть в бік цього, що давайте заморозьте війну там, де є. Тобто всі, цивілізований світ готовий визнати те, що міжнародне право було розтоптане. Цікава, до речі, перспектива. Тож українці борються за це, щоб відстояти право і, власне, повернути землі назад. Тож нехай летить. Воно не загрожує цивільним, вочевидь. Так, воно іноді загрожує, як пам'ятаєте, як над пляжем в Учкуївці збивали самі рашисти ракету, тоді, звісно, воно загрожує. А так ні. Тому, власне, українці роблять те, що можуть у цьому випадку. Ну, і з'явилися супутникові фото системи П П О «Панцир С один», яка стояла на нафтобазі у Феодосії. Вона стояла там з осені дві тисячі двадцять другого року, але не допомогла відбити нинішню атаку. А ще в жовтні двадцять третього року партизанський рух АТЕШ публікував фото і відео об'єкта, на який росіяни привезли протиповітряну оборону. Учора вони повідомили, що е, їхні агенти, агенти АТЕШ, весь цей час активно збирали інформацію про роботу нафтобази і точки розміщення рашистських систем. Радіо Свобода опублікувала супутникові знімки, на яких можна побачити, що Панцир насправді захищав нафтобазу. Журналісти зазначають, що аналогічні системи на подіумах, які мали збільшити дальність роботи, встановлювали на нафтобазі в російському Туапсе та неподалік від резиденції російського царя Путіна в Ново-Огарьово. Ну, власне, ось таке. Не допомогло, та й добре. Нехай летять всі наші такі дружні до, наш, до сил оборони безпілотники чи ракети, чи якщо мова про руснявий флот, то надводні дрони. Україна має повне право на ці удари, Україна завдає їх, Україна намагається звільнити свої землі. Коли цьому протидіють наші західні партнери, давайте відверто називати речі своїми іменами, це зробити вкрай важко. Але поки є чим, поки Україна буде боротися. І ці елементи боротьби ми ось на цих прикладах і бачимо.
Ну а тим часом рашисти атакували чергове цивільне судно. Про це також будемо говорити. Деякі деталі вже з'являються. За два дні Росія атакувала друге цивільне судно, що перебувало в портах Одещини. На жаль, балістичною ракетою було пошкоджено «Оптіма» під прапором Палау. Про це повідомляє віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій України Олексій Кулеба. Крім того, внаслідок удару, на превеликий жаль, є жертва. Внаслідок ворожого балістичного удару, на жаль, загинула одна людина і, зокрема, поранення отримало ще п'ятеро іноземців. Станом на зараз їм надають медичну допомогу і відомо, що тільки за той час судно зайшло для завантаження і вже стало мішенню для Росії. Цитую те, що заявив Кулеба. За два дні ворог пошкодив два судна, що мали вивозити вантажі з України. Це цілеспрямована практика залякування та перешкоджання роботі українського морського коридору. Таким чином, агресор намагається знову зруйнувати судноплавство в Чорному морі та підірвати українські зусилля з гарантування продовольчої безпеки. За його словами, наслідком подібних атак з боку ворога може бути тільки зростання нестабільності у чутливих регіонах світу, які залежать від імпорту продовольства, а також про неспокій в міжнародних відносинах. Міністр наголосив, що надзвичайно важливим є захист портової інфраструктури від терору та гарантії стосовно вільного та безпечного мореплавства. Для цього, як зауважив Кулеба, треба посилювати знову ж таки нашу протиповітряну оборону. На цинічний балістичний удар уже відреагував також і начальник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Він уточнив, що внаслідок російського терору загинув шістдесятирічний українець, працівник приватної компанії, що обробляє вантажі. Ще п'ятеро іноземних громадян постраждали. Четверо з них у стані середнього ступеня важкості, один – легкого. Зараз їм надається необхідна медична допомога, розповів посадовець та додав, що наразі правоохоронці фіксують наслідки російських злочинів. Ми бачимо, зокрема, що досить активно і в морі відбуваються дії рашистів. Ми говорили про те, що вчора вони виводили свої ворожі кораблі. Ну і, зокрема, бачимо, що час від часу вони збільшують кількість цих ворожих кораблів, які несуть ракети «Калібр». Ми про це також постійно наголошуємо і постійно з'являється така інформація від Військово-морських сил Збройних сил України.